Мерседес Гелік две тысячи третьего года.
Та все, Жень. Бобік здох. А ну, давай. Мала, давай. Как тебе такое, Илон Маск? В, в роботі в нас легендарний Прадік. По суті, машина сама по собі непогана. Так, далі в роботі у нас Мерседес А-класу. Зазори виставляю на свічках. Пацієнт е, е, более мертв, чем жив. Владик, а давай понюхаємо топливо на всякий.
Чому міг?
А ну, Владик. То молодець. Сережа молодець. Не, подожди, подожди, подожди. Ай, блін. Намотай мені начало. Друзі, вітаю! З вами автосервіс ем бе Майстер. Мене звуть Сергій, я керівник даної локації. Сьогодні познайомимось. Кирюх, Юрчик, Женя, Вовік, Женя, наш Вова, Таля. Сьогодні буде багато цікавого. Русі! Познайомимося. Русік, е, е, этот, намотай мені начало. Розкажи, що це в нас за автомобіль і що ми тут робимо.
Мерседес Гелік две тысячи третьего года. Мы устанавливаем магнитолу Android. Да.
Нова модна буде, да?
Да, мы устанавливаем.
А яка була тут стояла?
А стояла здесь это стара, здорова. Тут навігація, тут буде все з камери.
CarPlay буде тут стояти?
Ну да. І буде стоять камера заднього вида. І
А ми його хоч оці ці всі провода зберемо в кучу?
А чому ми їх не соберемо? Та це все мелочи жизни.
Ну, я не знаю, їх тут так багато.
Я хочу сейчас включить.
А ну, включай музику.
Сейчас, сейчас, сейчас.
Маруся гей, га, гей, що ти робила на городі, сіно гребла, черевички закупила, собі хлопців наманила.
Ну, музыка.
А, годиться. Друзі, кому треба е, оновити трошки автомобіль, звертайтеся.
Ну и самое главное, самое больше, это задняя камера заднего вида, потому что вся проблема в таких машинах
Так, далі у нас...
— це обзор. І когда сдаешь назад, щоб мог спокійно нікого не зацепити, нікого не збити.
Десь сьому зібрали, поняв? О! Ну це лучше вже, да, Юр? Нічого? Та його, мені кажеться, масло там закачати надо. Подожди, Жень. Це вона вже то хоч вообще. Де ця Владі? Це, щоб ти понімав, розпредвала немає. Придвал, знаєш? А ну, давай! Мала, давай! Продовжуємо також автомобіль, він був у минулому відео. Mitsubishi Pajero Wagon, двигун три і два дизель.
Пробило прокладку головки блока. Поки там по всім станціям нашим їздили, знімали ві- відео, то ми вже машину відремонтували. Двигун поставили вже назад, замінили прокладку головки блока, відремонтували повністю головку, направляючі клапана, зібрали повністю, зробили повне Т О.
Знімали мотора, тому що була пробита Г Б Ц. Отдали головку на ремонт, все зробили, встановили все обратно.
Будемо заводити. Ну, давай попробуємо завести. Мені цікаво, буде він працювати чи ні? О. Ми зробили тут ще форсунки і турбіну. Машина на повному бойовому ходу. Дуже важливо. Що, що дуже важливо, ми встановили отаку штуку, називається Starlink. Це інтернет, який працює на ходу. Береться звичайний Starlink, видаляється тарілка, робиться корпус з полікарбоната, туди вставляється ця повністю тарілка, знизу прикручуються неодимові магніти, і тарілка чіпляється на метал, на кришу. Тестували при швидкості двісті кілометрів на годину, не відриває взагалі, їде спокійно. Далі, Starlink у нас працює при двохсот двадцяти вольтах. Ну, автомобілі, якщо всі знають, у нас йде дванадцять вольт. Тому що ми робимо? Ми встановлюємо перетворювач напруги з дванадцяти на двісті двадцять вольт. І також сюди додатково встановлюємо роутер. Ну, автомобіль ми ще помиємо. Автомобіль у нас не зовсім чистий, ну, ремонт тільки закінчили. Як тебе такое, Ілон Маск?
Не так, не так. Welcome to Ukraine!
А хто музикою завідує? А хто музикою завідує? Юрчик, а виключи музику. Та ну що, понятно, що це джип, блін, или що? Так, в общем, не тільки французи щось курять, коли проєктують автомобілі, а ще й американці теж. Є джип Grand Cherokee, дев'ятнадцятий рік, два і чотири мотор. І у нього стоїть тут така замечательна штука, це місце розподільчого валу, впускного, якщо не помиляюсь, да. Називається актуатор, стоять клапана, стоять рокера, управляючі соленоїди. І оця штука у нас виходить зі строю. В технології називається «не стоять на місці». Машина не заводиться, просто-напросто машина їхала, їхала, заглушили, зупинили. Машину зупинили, е- пішли в магазин, вийшли. Машина просто не заводиться. Діагностика там, по-перше, є помилки на нього зразу подаються. По-друге, пропадає компресія. Но йому наоборот не треба.
В роботі в нас легендарний Прадік в сто двадцятому кузові. Машина приїхала з тим, що немає зарядки на акумулятор. Зняли, зробили генератора, почали заводити машину і почули дуже характерний звук, поганий звук в двигуні. Були розбиті цепки і розбитий один фазорегулятор. Зняли мотора, замінили цепи, зробили, перепакували повністю двигун. Чекаємо рульову рейку, тому що також віддавали на реставрацію. І будемо збирати і віддавати клієнту. Мотор там стоїть чотирьохлітровий, насправді дуже надійний двигун, великий пробіг на автомобілі, також, так що Toyota також потрібно обслуговувати. Ось стоїть сам двигун наш, чотири літра, один джі ар еф е, якщо я не помиляюсь.
Так як у нас вийшла з ладу рульова рейка, коли знятий двигун, дуже легко уверх зняти рульову рейку. Віддали її на реставрацію, відреставрували, замінили рульові тяги, накінечники, нові пильники. Встановлюємо її зараз на місце, все під'єднуємо і починаємо встановлення двигуна.
Made it all look painless, no streaks is stainless. Heard it all my life, said of all my nights that I'm gonna be famous. You're famous, no games. It's when I shoot my aims. This trying to get that loot, had to pay my dues for that. Just
Подожди. Це щось не то. Ну, хоче, ну. А? Ти бачиш, воно вроді як заводиться, щось. Та все, Жень. Бобік здох. Непонятно.
Щось йому явно не хватає.
Ну, я знаю, в чому проблема. Женя, я знаю, що тут поламалось. Автомобіль. Так що ставимо лайки, підписуємося на канал. Да що, грибу я що з ним робить? А що, а давай компресію по новій попробуємо переміряти. По суті, машина сама по собі непогана. І ця технологія, то есть вона ж просто не обкатана, і толком ще ніхто її, ну, по суті, не вміє, ну, нормально діагностувати і ремонтувати. Раніше на два і чотири був зовсім другий мотор. Теж два і чотири, тільки це мультайр, якось він там називається. І оце стоїть оце така біда у нього. Ну, чи біда, чи нова технологія. Нова, е, нова така в Україні стоїть чотириста п'ятдесят тисяч гривень. Нова деталь. Нова деталь чотириста п'ятдесят тисяч.
Ну, це, це, я думаю, десь орієнтовно вартість автомобіля. Зараз будемо міряти компресію. До цього у нас компресії немає, не було е, компресії взагалі в циліндрах. Взагалі не було в циліндрах. І машина просто, щоб ви розуміли, машина їхала дуже нормально, дуже спокійно. Е, просто зупинилися, вийшли в магазин, вийшли з магазину, машина не заводиться. Приїхали, називається. А де Нікітос? Нікіта! Хорош. Есть. Крутим. Хорош. Есть.
Хорош.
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 Есть компресія. Зазори виставляють на свічках. Це щоб просто завести машину. Все. Ано. Та є бензин. Ну, компресія вже є. Заміна машини. <laughs> Ну що, заміна машини. Та удаляй їх, може зараз удалимо ошибки, вона поїде. Так, далі в роботі у нас такий самий спринтер, ой, спринтер, я кажу, крафтер. Двохлітровий мотор на двох турбінах. Юрчик, розкажи, що ми тут робимо?
Перепаковка постілі розпредвалів, <clears throat> заміна газорозподільчого механізму з помпою та
Газорозподільчий механізм, це ГРМ в народі називається, ремінь ГРМ. Якщо він рветься, то е, получається встреча випускників. Другими словами, Надежда, Надежда Вкладишева, Юрій Ш, этот, Шатунов по поршневому кольцу і як там далі.
дорого багато. Шатунов, да. Також міняємо наружну гранату, тому що вона захрустіла. В принципі, потім все замиваємо.
Граната – це, другими словами, шрус, шарнір равних углових скоростей. Ну, або ШРКШ на українській.
В принципі, все <clears throat> на двох турбінках, двохлітровий моторчик роздутий на максималочках.
Так що ми ВАГ теж обслуговуємо, не тільки Мерседес. Якщо потрібен теж обслуговування ВАГа, звертайтесь. Диви прикол, оце мені не нравиться. Та ні, все, він уже здох, Бобік здох. Що, зараз будемо топливо дивитися, чи поступає нормально. Будемо по очереді. Компресію знайшли, компресія появилася. Зараз будемо далі дивитися, що в нас. Подача топлива, іскра, е, ну, можливо, ще якісь нюанси є. Бачиш тут?
Ох ты, ё-моё.
Бачиш? Знаєш, що це таке?
Э, подвал.
Довпускний розпредвал. Зараз е, зробимо метки. Давай маркер. <laughs> Слухай, може і этот з толкача, як в старі добрі времена, Русик?
Ні.
Русик, а що там з Мерседесом?
С Мерседесом уже почти все.
Дискотека сьогодні буде в нас чи ні?
Да. Дискарь уже есть, флешка стоит, задняя камера этот.
А ну йдем. Даже камера работает? Идем, подивимося. Чиназис. А ну подожди, я подивлюся. Підписуємося, ставимо лайки. Полетел. Не-не, молодой человек. Пациент э, э, более мертв, чем жив. Ти не поняв, вона може без, зараз просто в аварії довго заводиться, але може завестись. Якщо у нас є щось то з фазами, якась біда. Це те саме. Зараз розріжемо е, масляний фільтр, він там іде в желізній колбі. Подивитися, чи немає стружки. Щоб довго не гратися, якщо є стружка, ну, соответственно, тоді мотор приїхав. Та хорош, Владик. Женя прийшов. Сухий, да? Так що теж не варі. Стружки ми не бачимо тут в фільтрі. Ну, можна, в принципі, сказати, що мотор пари тріння в нас живі. Тому що стружки немає, мотор ще, я думаю, живий. Так, далі в роботі у нас Мерседес А-класу. Хто знає, що тут, в принципі, якісь роботи зробити, то тут в будь-якому випадку теж треба зняти двигун. Ну, Вовік, розкажи, що ми тут робимо?
Ми на цьому автомобілі міняємо радіатор кондиціонеру, тому що він згнив. Будемо знімати впускний колектор, щоб поміняти прокладку і клапаної кришки, бо з неї тече масло. Будемо міняти і всі подушки двигуна, тому що вони просіли. А ще одна їхня особливість, щоб поміняти ремень обвідний, який потрібно міняти в будь-якому випадку, потрібно знімати мотор, тому що натяжна станція, щоб її зняти, потрібно покласти мотор на землю. один і сім бензиновий двигун.
Мерседес А-класу.
Мерседес А-клас, так. Приїхала прокладка, ми поміняли прокладку під клапаною кришкою. Вимили все, що було чистенько, і щоб ми бачили у подальшому, буде якесь підтікання чи не буде. Поміняли подушку праву та ліву на двигуні. Тепер він стоїть більш-менш нормально, тому що він був просівший. Із-за цього була вібрація по кузову автомобіля.
Yeah. I'm nervous on the surface, I look fine. My brain feels heavy, my traumatized mind. And I'm so tired.
Може, треба ліве колесо зняти? Владик. А, а може поміняти прокладку, понял? <laughs> Между рулем и сиденьем.
I, I feel feelings that I can't describe. I'm not breathing, but I'm still.
Рокер жме на все, грубо говоря, циліндр.
Цилиндр масла.
Правильно.
Да.
Набивається масло. Тут йде подача і обратка масла по каналу подається сюди. За счет цього циліндра давка йде на два слідуючих циліндра, а циліндри вже ті два управляються за счет електронного клапана.
Да. М.
Коли давка наганяє, він дає імпульс, відкриває їх, і вони вже за счет давлення.
Соленоида. Да, Жень. Нету секретки? Ну, давай, окей. Нема секретки.
Колено у нас В М Т.
Нет.
Распредвал у нас по метке. Ну и плюс по соотношению датчика распредвала у нас тоже кулачок смотрит на датчик распредвала в центр. Соответственно, цепочка у нас не могла перескочить, так как у нас метки совпадают.
По-моему, если я не ошибаюсь, обычный впрыск.
Обычный. Да, обычный.
Обычный.
Форсунки кинуть на стенд, проверить.
А ну давай зараз ще раз свічки викрутимо.
Ну, просто у нас що? Машина приїхала без компресії. Компресію поміряли, в трьох циліндрах її не було зовсім, в четвертому була. Поміняли блок, компресія піднялась.
Була чуть-чуть.
Ну, піднялась, з'явилася. З'явилась компресія. Вже добре, не заводиться. Що з свічками? Пахне бензиліном. Це погано. Це, можливо, форсунки заливають. Ну, вона мокра повністю.
Або форсун, або форсунки заливати, або може свічі взагалі не робочі к чертям.
Може, бо вона чорна. Тобі ж у нас що, топливо є, а возгорання іскри ні. Чому ні?
Владик, а давай понюхаємо топливо на всякий. Є, можемо ми щось там відкрутити, що?
Ні, ну.
О, оно, давай з рейла відкрутимо, нальємо якусь баночку. Так, що машина не заводиться?
Вот это именно?
Да.
Поломалась.
Антош.
Ну, как сказать, да, поломалось. Мы это...
Устраним.
Антош, давай так. Треба дивитися від...
А Катар Катар делает.
Топливо зараз будемо пробувати. Ну,
Берем унцию.
Хорош!
хорош. Насос работает.
Ковали.
Проверили насос, топливо увидели.
А ну.
О, а у нас топливо с какой-то примесью еще.
Чем пахнет?
Та,
Та то може кола осталась трохи.
А, такого.
Кола стала. Бензин со вкусом колы.
та не, бенз. Не, дуже похожий этот, дев'яносто п'ятий Мустанг, понял?
Шел.
Наподобие вот этой. Кирпичного цвета. Но это черная одна, вторая просто фиаско.
Юрчик, а ну на понюхай.
М-м-м. девяносто пять.
А ну дай на кочеганчику чуть-чуть.
А що ти хочеш?
Хочемо перевірити, наскільки воно якісно горить. А.
Так ось тут давай.
А ми чуть-чуть.
Ану? Ану, Владик?
Підпалюю.
МБ Мастер, можна зараз поняв шприцом? Ні, я вже, да, я вже. А що, турбіні? Мертва. Заміна машини. Ні, пацани, я думаю, що це... Немає інформації, як правильно його міняти. І це все, знаєш, типу, методом тика якогось свого опита, якоїсь інформації там в інтернеті це все робиться. Американці інформацією не діляться. Холодна війна. <laughs> А там ти всі розйоми надів? Ну все, пробуємо. Заводим, пацани, заводим. А... Бінго! Ой-ой, о! Ого! Не заводилась машина у нас, поміняли оцю штуку. Не знаю, що вони там курять, ці е, американці, ну, коротше, курять. Оце свого роду розподільчий вал. Впускний розподільчий вал. Ну, не зовсім стандартний, такий, як всі привикли бачити, ну, якийсь, який є. Поміняли його, но е, машина також не заводилась. Перевірили паливо, перевірили е, тиск палива, в принципі, перевірили повністю всі помилки і дійшли до того, що у нас залиті свічки. Замінили свічки, я сів за руль і завів машину. Хто молодець? Сережа молодець. Дякую всім за перегляд. Підписуємося, ставимо лайки і до нових зустрічей. А, і забув саме головне. Все буде Україна.